Друзі, повертаємося до нашої денної студії, до прямого етеру. І, як я й обіцяла на початку цього дня, що у нас будуть і анонси у тому числі, і от, власне, вони. 30 серпня, себто це вже цієї суботи, о 17 годині у Харкові можна буде побачити виставу, в неї така інтригуюча назва «Коли все по-справжньому». І от, як ідеться в анонсі, я вам зачитаю, це історія кохання, війни, окопів, реклами піци, театру ляльок і французького кіно. Це чорний гумор і чиста правда. Тут анекдоти чергуються з похованнями, кулеметники їдять кефір, а стилісти стріляють чергою. От, власне, перелік <laughs> інтригує ще дужче, але ми зараз з усім із вами розберемося. У мене в гостях сьогодні режисери, актори, автори сценарію. Ну, я думаю, що в першу чергу це військові, правильно сказати. В гостях у мене Олексій Петриченко та Тетяна Тумасянц. Вітаю вас.
Угу. Вітаємо вас, Аліко, і вас, глядачі та слухачі.
Вітаємо. Дякуємо, що запросили.
Та, дуже рада вас бачити в гостях.
Дякуємо.
З Тетяною вже не вперше записуємось. І ви знаєте, я от коли, ясно, що я не мала ще змоги побачити цю виставу, я знаю, що львів'яни вже побачили, та?
Це бачили виставу, такий стендап-варіант, бо немає сцени, не було. Це, ну, ми взагалі її робили для окопів, тому там вона така стендапна <laughs> спочатку.
Спочатку це був такий наказ – робити для хлопців з Хартії, возити її по п'ятим, четвертим лініям оборони, і ми так і робили.
Да.
І він був такий окопний. І ми провозили у Львові і в інших містах, бачили окопний варіант, такий стендаповський.
Ну, по хабах, да.
Стендап.
По Хартії хабах.
Ось.
Ага, і ви вже її в Харкові будете показувати театралізований
Театральний варіант.
Вперше,
театральний.
Вперше, це прем'єра в нас,
да. Да.
Ух ти.
да, це наш.
Потім нам наказали, ну, все прикольно, зробіть великий. Ну, там нашому командиру просто мовчки відправили, що є така вистава «Ненароджені для війни» третьої штурмової.
Угу.
Просто мовчки. Він сказав, пойняв, і поставив нам наказ робити театральну версію, щоб возити.
Клас. Ну, власне, про це я ще вас запитаю окремим блоком. Почнемо спочатку. Я от коли думала там про нашу розмову, з вами згадала, що нещодавно бачила прем'єру фільму «Куба Аляска».
Угу.
І думка одна з перших, з якої я вийшла з цього фільму, що нам не потрібні сценаристи, бо от реальне життя, і як воно нас закручує в ці сценарії, воно настільки незбагненне і воно настільки дивне і дивовижне, що сценаристи просто можуть собі опановувати інший фах. І от, власне, про те, як працювали ви над сценарієм, і про цей перелік, та там і стилісти стріляють, і реклама піци, і все от так, чорний гумор, і перемішано, перемішано. Як ви збирали ці історії? І чи збирали їх взагалі, чи, може, вони у вас і були вже, знаєте, по ходу як?
Ну, ми ж воювали з перших днів, тому у нас тих історій дуже багато. І одні з такі, які нам здалися доречними, ми взяли, трошки написали такі сценарії. Це Льоша писав, я трошки там коригувала. Так, це сценарій з життя. Це нічого не вигадано зовсім. Це от як було, це все по-справжньому.
Да, вибач, що я тебе перебиваю. Там спочатку, бо ну, нам дали цей наказ, ми думали, о Боже, що це треба, мабуть, солдата Швейка якогось там читати.
Та, нічого.
Таня сказала, та ні, давай брати наші історії. Ми почали з того, що Вася, адвокат, царство небесне, брате, він був нашим командиром, він був письменником, він написав таку книжку, як «Військовий непотріб». І він, в принципі, іноді про деякі наші пригоди писав такі очерки в Фейсбуці. І є декілька, які нам дуже сподобались, про тих людей, яких ми знаємо. Одна з них Антоніна Романова і Саша Жуган, одна історія про них, а інша історія...
Це наші бувші побратими, да, ми з ними дуже, якщо чують, привіт.
Да.
<laughs>
Ось, да. І інша історія про ще одного хлопця. І ми взяли їх, потім дописали наших, про наших хлопців, яких пам'ятаємо, і якось з цього там скомпонували, вийшов такий сценарій, десь там
Ну да, щоб воно було весело, де про сум, ну, що про нього казати, але він є на війні, ну, намагалися це все зробити весело, тому що війна – це просто життя.
про пам'ять, про якісь.
І нам не можна забувати про це, що це життя, і воно йде. І це вже триває четвертий рік, так?
Угу.
А якщо ми будемо просто боятися і забувати бути щасливими, дивитися на небо, відчувати життя кожної хвилини. І от про це наша вистава.
Це, до речі, цікаво, от про гумор. Ми коли їздили з дрончиками на бойовий виїзд, як журналісти, я злапала себе на думці, що я ніде не бачила такої зосередженості і водночас не чула такого ржачу, знаєте, <laughs> такого справжнього. І, мабуть, це теж от на такому балансі і вистава, та, от
Да.
Угу.
втримана, і загалом військове життя.
Угу.
Але водночас, знаєте, от всі кажуть, що війна змінюється, що вона дуже змінилася, ну, приміром, з 22-го року, і зараз там, от Куба нам взагалі в інтерв'ю сказала, що навіть не щомісяця, а щодня війна вже інша, не така, як була.
Угу. Угу.
А водночас змінюється, мені здається, мистецька мова і спроби говорити нам про війну. Ваші спогади зібрані загалом за там часи повномасштабного вторгнення. Ви відчуваєте, як митці, от цю проблему того, що треба якось потребу чи проблему, що треба адаптувати мову під сьогодення?
Ну, так, звичайно, ми всі, я кажу, ми уходили, да, з Харкова на війну, тут всі ще розмовляли російською майже. Коли ми повернулися, ми такі, опа, <laughs> а ми не дуже готові. <laughs> Це про мову, саме про мову, а про мову мистецтва. Я взагалі в такому шоці. Я не знаю, як українське мистецтво зараз. Воно як з нуля, треба його вигадувати, я не знаю. Треба робити щось таке нове, щось таке, ну, ми зовсім інша країна, зовсім інші люди. Ми змінилися, мені здається. Ну, от, для мене, я коли повернулася в Харків, ну, просто як тільки почалася війна, я опинилася в умовах, коли зовсім інші люди, зовсім інший простір, зовсім, ну, взагалі, <laughs> зовсім інше життя. І для мене цей рік, який я була в ТРО, він розтягся, ну, мабуть, років 6. От мені так здавалося. І коли я приїхала сюди і побачила такі трошки вчорашні очі, мене це так здивувало. <laughs> Думаю, ого, ви що, здуріли?
Мгм.
Це вже зовсім інше життя. А ви ще такі там трошки, а може, то буде як вчора. Завтра буде як вчора, не буде вже ніколи. Це треба так нам усвідомити. І кудись там рухатися, я не знаю, нам наша Ксюша Дмитрієва, Оксана Федорівна, вона там з цим мистецтвом, вона бореться, вона воює, я бачу, це її війна. Вона хватає, хапає всі теми, вона їх намагається відчути, ну, шкірою донести щось до глядача. Це такий дуже дивний процес для мистецтва взагалі і для кожного з нас. Це ж, ну,
Мені здається, от якраз Оксана Дмитрієва, це для слухачів, зазначу, це режисерка Харківського театру ляльок, вона відчуває якусь дику провину митців, що ми як ніби не говорили раніше достатньо гучно. І, можливо, в чомусь, ну, це провина, мабуть, яку кожен по-своєму відчуває, але от мені якось так, от інтерв'ю і висловлювання пані Оксани, вони мені цим віддають, що зараз це як якась така спроба спокути і проговорення на майбутнє, та, що от ми вже втратили цей час, але ми ще маємо якусь змогу заскочити в цей вагон.
мені здається, що в кожного з нас є така провина, що ми небагато робимо для перемоги. Ну, от всі так відчувають, що б вони не робили.
Угу.
І там на першій лінії все одно здається, що, ну, а може ж, от якби от це, так ми б оце.
Угу.
І ясно, що в тилу всі думають, ну, от як, да, я, звісно, не так, як от ті хлопці.
Провина – це така, ну, це життя. <laughs> Не треба про неї думати. Треба думати про перемогу, треба думати про, що все буде добре, ми вистоїмо, нікуди ми не дінемося, і все, але нам треба жити, нам треба кохати, любити один одного, поважати один одного. Я дуже прошу, щоб українці навчилися один одного поважати і, вперше за все, себе самого. Бо в нас є брак цієї риси.
Ви маєте на увазі між одне одним, чи саме стосовно військових? Чи...
Просто один одного. Ми так цькуємо один. Там, ой, що ти, а ти де воюєш? А як служиться, голова не кружиться. А ну, Боже, а що, а от ви, а що ви делаете? Ну, нащо це робити? Ну, я не знаю, ми такі добрі, шикарні, красиві. Про це треба пам'ятати. І...
Це правда, як там всі красиві зберігають оптимізм. Нам по статусу положено зберігати оптимізм.
Так.
А якщо ми також говоримо саме про виставу, яка йде на межі, вона від військових, про військових і йде до цивільного глядача. Дуже така поширена теза у нас в суспільстві – це як розмовляти з військовими. Мене це страшенно завжди дивує. Мені здається, що з людьми треба розмовляти як з людьми, ну, в першу чергу, і все буде в порядку. Але все одно є якісь там майстер-класи, там пояснення. Я не проти, можливо, комусь це потрібно. Але якщо говорити от саме про виставу, ви якось думали про те, що ой, ми ж будемо для цивільних, треба якось підібрати слова, там якось інакше прописати?
Ну, в нас є ненормативна лексика, бо це війна.
Ну, він, в принципі, вибач, що я перебиваю тебе, він, в принципі, написаний солдатською фенією, скажімо так. Ну, типу, на такій мові там. І ми розуміли, ну, ми робили їх для солдатів. Ну, було цікаво, що була прем'єра просто, ну, буквально в альтанці. І якщо їм подобається, то вони от вони так курять, сидять в альтанці. <laughs> Якщо їм подобається, вони по другій сигаретці беруть, закурюють, і отак от на тебе придивляються. От. І, ну, це одна була річ. А коли нам сказали робити це для цивільних людей, то ми зробили, ну, в неї є візуал, і там є такі пояснення.
Пояснення.
Ну, якось там переводиться, да, ну, перевод з солдатської на переклад на цивільну мову, ось так.
Візуалізовані вони такі. Переклад.
Тому ми зробили для них це.
Угу.
А саму драматургію залишили такою, як вона була. Ну, ті трішки доповнили там.
Але цивільні люди дивилися і без цих спецефектів, коли ми грали в хабах. Всім все ясно, всім ми вже такі всі на війні.
Да. Так.
У нас вже така феня у всіх.
Да, здається, що ми дуже мілітаризовані.
Так, у Львові зразу сказали, Танька вибачилась, вибачте, там, можливо, не все було зрозуміло. Дякую, нам все було зрозуміло. Сказала жінка, якась пані поважна така, да, то.
А якщо говорити про реакцію, ну, от, ви коли виступали перед військовими, я розумію, що це дуже така вибаглива публіка, але в тому плані, що, та, як то кажуть, там вже дуже важко людей розсмішити, якимось чином заволікти, зацікавити. Які, можливо, пригадуєте відгуки або загалом от атмосферу після показів, під час показів, реакції?
Ну, ми ж у хлопців, коли працюємо, це ж не сцена, там немає ні четвертої стіни, ні навіть такого більш-менш нормального розстояння, відстані, да.
Відстані між глядачами і акторами.
Так, і ти говориш з ними буквально в очі, а вони, як діти, починають ті очі долу опускати. Їм незручно капець. І вони оце поки привикнуть, там хвилин 15, вони звикають до нас, отак, там, добре, окей, не буду вас там смущати, буду дивитися поверх голов. І оце вони поки звикнуть, потім починають вже реагувати. Але дійсно, ми ж робили цю виставу тільки вдвох, і писали, і режисирували, і граємо. І хлопці були для нас такими режисерами. Вони там щось, о, це круто, нам дуже сподобалось. Потім у нас там був Путін, ми його зжигали. Він сказав, хлопець один підійшов, казав, нащо він взагалі нужен?
Угу.
Забувайте про нього, я не можу.
Да, і так з ним все ясно. І ми його прибрали, вони були як режисерами, да, в якийсь момент.
Да.
Але іноді ми, ну, взагалі-то добре, там такі історії теж зібрані, що у кожного військового, як нам один такий важливий командир сказав, ну, такі історії були в кожного, просто міняються персонажі і трішки дата, а так плюс-мінус, там, ну, про те, в кого, ну, щоб, як це сказати, резонувати буде, да?
Угу.
Ну,
Ну, відгукується у всіх однаково, бо ми розказуємо про період з самого початку війни і там, ну, десь рік. Це війна ще, коли не було такого засилля дронів. Це такі окопні будні. Да. І всі, хто пройшов цей період, це таке відчуття, що ми всі в одних окопах там і були. Ну, це всі хлопці знають, розуміють, про що, до чого, всі о, і в мене таке було, да.
ні, ну, так, з хлопаками. Ой, в мене така, я йшов по Донбасу в навушниках, в мене.
І оце на півгодини, і я, та-та-та, да, да.
Да. І в мене такі, да. Але цікаво, що одна жінка, подруга Тані у Львові, сказала, що дуже добре, що ви про це. То нам здавалось, що там десь на фронті якісь там величезні, такі кремезні, якісь ангели-охоронці воюють. А побачивши виставу, зрозуміло, що там звичайні бідняги, тонесенькі, там і жінки, і вчителі, і звичайні люди. І от саме вони стоять. І вона сказала, да, що було відчуття, що вона там
Так, ну, це головна така мета, задача, да, щоб цивільні люди не думали, що військові з ними треба якось інакше розмовляти там, чи ще щось.
мета. Угу.
Це класні, шикарні люди, звичайні.
Звичайні, да.
Я таких людей за все життя ще не бачила, як я бачила на війні.
Угу. Угу.
Так, я згадала, до речі, от фразу, що я теж піддалася свого часу на оце заколисування в тому плані, що це наші військові, наші сталеві котики, і от це якісь особливі люди. Ну, безсумнівно, ми дуже, ну, я дуже вдячна, і я усвідомлюю велику там ціну, яку ми платимо. Але водночас, що ти маєш розуміти, що це жива людина, яка за тебе стоїть.
Угу.
Я колись у себе там щось в Інстаграмі написала, що під час повторного наступу росіян на Харківщину торік, що я вражена, з якого матеріалу зроблені наші захисники. І мій знайомий військовий мені відповів, ми зроблені з крові і плоті, <laughs> і це варто пам'ятати. Та, і я зрозуміла, що це заколисування, воно насправді дуже сильно шкідливе.
Угу.
А якщо ми говоримо про вистави про війну, тож у мене нещодавно була така дискусія, але стосовно хвилини мовчання, і що у нас і Харків і так достатньо постраждав, і ми так всі в депресії, ми всі тут дуже сумні, і нам не треба там нагадувати хвилиною мовчання, ще нас сильніше занурювати в цю депресію, сказала мені людина. А я думаю, що стосовно мистецтва, вистав і загалом історій про війну, до вас теж такі долунають тези від людей. Що навіщо нам?
Нам пропонували робити хвилину мовчання перед виставою, але в нас вона є в виставі, і вона там просто органічна дуже.
І от навіть нам прийшов режисер, вибач, я тебе перебиваю знов.
Ну. Угу.
Нам прийшов режисер, і він сказав: нарешті, кайфово, що ви це зробили, нарешті стає зрозуміло, навіщо взагалі ця хвилина мовчання. Ну, ми згадуємо тих, кого нема, просто когось там перекидати в голові, і він каже, що нарешті, ну, тому що так не дуже зрозуміло. Ну, хвилина мовчання, ну добре, навіщо це, що значить там. А це хвилина, коли ти...
Ні, якщо вона нав'язлива, може вона і дратує, Бог її знає, я не знаю, мене не дратує. Мене дратує цей звук метроному, який повинен щось там. Ну, мовчання – це так глибоко, мені здається. Може, щось нам... <laughs> Я не знаю. Може,
У мене радше запитання, чи вам не закидали, що у прифронтовому місті не потрібні вистави про війну із серії, що ми і так все тут розуміємо.
Та ні, нічого такого не закидали.
Та і ми там цю війну, там, звичайно, все про війну, звичайно, це все про бойові дії, про окопи, там є відео документальне і все таке, але воно, мабуть, більш як на цій війні всередині не померти, не провалитись у тьму, а
Ну так, якби просто звичайні люди, зовсім звичайні люди, яких ми знаємо, з якими ми дружимо, опиняються на війні, і що з того виходить?
намагаються так виживати, і він не зовсім як про нагадування, але він такий більш оптимістичний, <laughs> скажімо так, ніж ну, нагадувальним чи повчальним.
Ні, ну, війна взагалі це таке місце, де все загострюється.
Угу.
Тому і весело, там дуже весело, і сумно, дуже сумно.
Угу.
І оці всі емоції, які ти проживаєш, вони завжди з тобою, і хочеться їми якось ділитися.
І ми намагалися цією виставою, ну, зробити, щоб не було взагалі такого поняття, як міст між цивільними.
Да.
Це зараз велика проблема, дуже велика відстань між цивільними, ми ж все це розуміємо, да?
Угу.
Та військовими у багатьох там, хто стоїть взагалі, ну, в пеклі, спереді, на першій лінії оборони, вони взагалі знаходяться на деяких напрямках тупо в пеклі. І коли ти приїжджаєш, звісно, там, ну, в якесь мірне місце, ти думаєш, ого, нифіга собі, в тебе зроджується, ну, є відстань. І ця вистава, ну, нам так здавалось, хочеться цю відстань прибирати взагалі, бо це наш загальний двіж нашої країни, і нам з цим жити, і, ну, треба прибирати таке взагалі поняття, як мости, треба наводити якесь, ну, я запутався.
Так, а якщо вистава не міст, то як її можна тоді назвати? Бо міст – це таке зрозуміла якась теза, що от ми прокладаємо.
Угу. Ну, ми колись з Танюхою думали, що коли ми в армію прийшли, ми там так і не змогли стати повністю суто військовими, бо ми дуже багато акторського тянули і цивільного, ну, щоб там з ума не зійти. А коли повернулися сюди, більш, ну, ми зараз просто працюємо в тилу, в основному, да, і тому ми більш біля цивільних знаходимось, то ми не зовсім і цивільні повністю. <laughs> Тобто ми одною ногою там, а одною ногою тут. І от ми якось хочемо, я не знаю, цю, може, лінію, ну, об'єднувати, щоб...
Ну, щоб кожний нас, ну, я не знаю, чи міст, чи це не міст.
Ну, то я так ось сказав.
Просто, ну, от в мене дуже таке бажання, щоб кожен зрозумів, що таке може бути з кожною людиною.
Угу.
Це не щось, ну, таке дивне і особисте. Це стосується кожного, і невідомо, коли це все закінчиться і чим все закінчиться.
Угу.
Я маю на увазі, що, може, там і всім нам прийдеться повоювати, щоб люди не боялися, що там щось таке, не такий страшний чорт, як його малюють. Жити треба скрізь.
Мені, до речі, актор цієї вистави, про яку ви згадували, з третьої штурмової «Ненароджені для війни», теж в інтерв'ю казав, що йому потім написала дівчина, що після вистави захотілося їй мобілізуватися. А у вас були якісь такі, можливо, вже відгуки?
О, ні, поки що не було.
Ні, про мобілізацію поки. Ніби ні.
Ну, не знаю, може, ми після театральної версії <laughs> заохочимо людей.
Угу. Ну, поки...
Ну, не знаю. Ні, війна – це насправді, ну, не Не естественна вещь для життя, я все розумію. Але нам якось треба з цим
Не ми її починали, так сталося.
Ну так, так.
Так сталося, да.
співіснувати. Да.
Ну, до речі, дуже класно, що ця вистава буде, ну, я впевнена, що вона буде якісна, бо ви професійні актори. А як ви взагалі ставитеся до того, що не військові люди, приміром, у виставах зараз одягають форму і грають військових? Як вам із цим? Чи правильно це, чи ні?
Якщо вистава гарна, <laughs> хоч вдягають хоч що.
Все одно, реально, да. Хоч три форми, да, це правда.
А якщо вистава не гарна, то яка там різниця, да.
І форма не допоможе, це правда. Ми взагалі-то, ну і що? Форма – це спецодяг, щоб там, ну, добре, щоб не було зручно і все таке. Ну, можливо, в цім, звичайно, є, і хтось дуже це поважає, це якийсь символ, але це просто спецодяг. Ну, і що? Як для актора костюм.
Угу.
Але якщо він бреше, ходить по сцені, то це, ну, це фігня, йому форма не допоможе.
Просто акторові дуже незручно, мені здається, надягати, особливо зараз, на себе форму і щось грати.
Якщо він не служив, так.
Якщо він не служив, ну, якщо він не воював, тому це така підстава для актора трошки, да.
Угу. Ну так. І він буде цю енергію, ну, 100% транслювати, ну, що йому незручно, і якось він...
Ну, транслювати, да.
Ну, ми вже чули такі випадки, що деяких наших знайомих акторів намагалися там вдягти форму, і він каже, та ну я... Ну, відмовляються, не може. Ну, це нормальний варіант. Хтось одягає, бо він, ну, просто
Моральний бар'єр.
Ну, так.
працює в театрі, бо він має це зробити, але йому все одно незручно, і це норм.
Якщо ми говоримо, от 30-го буде прем'єра у Харкові, чи ми можемо вже планувати якийсь тур? Ви, власне, а ми можемо проанонсувати. Яка подальша доля вистави загалом?
Ми показуємо її в Харкові, в секретному місці, а потім...
Треба реєструватися на ваших сторінках та знайти посилання, чи як?
Та немає в нас реєстрації, нам треба в директ писати або в особистий.
Нам поставили, да, задачу, що треба писати в особисті три, ну, ось, і там ми будемо відповідати, де це
Так. Ну,
На ваші особисті
знаходиться.
Харків це...
сторінки?
Угу.
Угу.
Так.
Угу.
Харків просто це ж особлива така зона, ну, це...
Ну, це блокпост, ну, реально, тут війна,
Так. Тому
Так,
ну, поруч.
вибачте, дорогі глядачі, за незручності.
звичайно.
Так, вибачте.
Угу.
<laughs> А далі ми поїдемо Дніпро, Кривий Ріг, Львів, Івано-Франківськ, Київ, Полтава. І у вересні.
Вересня.
І там вже буде ясно, коли буде ясно, ми розкажемо, де саме. Якщо люди захотять прийти подивитися це в інших містах ще, приходьте, будемо раді.
Будемо дуже раді вас бачити, так.
Да.
Клас. Я згадала, пані Тетяно, ви мені в інтерв'ю декілька років тому казали, що сцена зараз видається на той момент як чимось мирним, що я хочу залишити собі це на мирне життя.
І от коли випала така можливість знову вийти на сцену, що ви взагалі відчули і як довго ви не були на ній? Чи втрачається якась, не знаю, снага, навички, чи це як <laughs> їзда на велосипеді?
Ой, я не знаю, це, мабуть, глядач розкаже, чи щось я втрачаю, чи ні. А коли є нагода, я розумію, коли там це було, як тільки я повернулася з ТРО, це,
23-му, мабуть.
23-й рік був, так.
ага, тоді я, мабуть, так ще могла <laughs> собі розказувати, що сцена — це коли буде мир, коли він буде. <laughs> Ну, я не знаю, я трошки з глузду з'їжджаю, коли я не працюю на сцені, коли ми не займаємося творчістю. І воно вже, ну, мабуть, така точка кипіння була, що підкинулася ця задача нам, і так все наказ, так, це не просто ми.
Це був наказ вищого командування, це взагалі якесь щастя. Ми постійно продовжуємо, і зараз ми повернемось знову працювати працювати, звичайно, по нашим звичайним посадам, але оце був, ми це після наших прямих обов'язків, ми це вечорами, там десь вдома, коли був вільний час, це робили. І це був, ну, саме наказ, це, грубо кажучи, БРК, це
Ну, наказ то наказ, це було таке знову як кохання.
подарунок, насправді.
Да, це ти повертаєшся в цю всю штучку, в атмосферу, ти щось там вигадуєш, а давай отак зробимо, а давай...
Угу.
Ой, ну це зовсім таке інше задоволення.
Дякуємо за цей наказ.
Да.
Дякуємо.
Це прекрасний заголовок. Дякуємо за цей наказ. <laughs> У Харкові готується прем'єра. Таке, ну, можливо, примітивне запитання, я думаю, митцям їх часто задають, особливо акторам, але зараз хочеться мені його поставити. От вам би хотілося, щоб з якими відчуттями виходили з вистави глядачі? От з якими емоціями? З чим залишились?
Ну, щоб їм було дуже світло.
Ну, ми б хотіли би.
Так.
Ось.
Щоб це було таке просто якась така тепла розмова, щоб їм було так, я нікого не хочу провокувати.
Угу. Відверта, вибач, да, відверта.
Хоча, ну, ясно, що такий час в нас провокативний, там можуть бути якісь такі теми, якісь хтось згоден, хоч хтось не згоден. Але все одно це про нас всіх. Про нас на війні, про нас в тилу, про всіх українців, про те, що ми відчуваємо і що нам треба бути щасливими. <laughs>
Ну, мабуть, та, й опановувати та цю як майстерність бути щасливими в такі скрутні часи.
Угу.
Ну, бо зараз у багатих є, ну, не на часі, і це нормально, я їх розумію. Це, до речі, зв'язано з тою провиною, і є постійно, та ні, не, ну як зараз.
Але, можливо, це дуже надовго. Бо він нікуди не буде діватися, він знову буде хоче, ну це правда.
Угу.
Ну, ворог наш, так, він є.
Ми раніше, я там теж думав, бо дивився на чоловіків, які в 14-му, і вони прийдуть, вони прийдуть. Думаєш, та, пацани.
Угу.
Але вони були праві, а всі на них дивились як на трішки, ну, багато, трішки на, ось, то...
Угу. Та, дивно.
Ну, да. Ми часто згадуємо, як там, о, він атошник, і всі такі, ага.
Угу.
Ну, так, дивна людина.
Але вони знали, що так буде.
А зараз, ну, вже і ми такі трошки <laughs> атошники.
А все дуже, час дуже швидко йде, і все дуже швидко змінюється. Ми ж забули, 8 років пройшло, і, ну, мені самому здавалося, що, ну, навряд чи, ну, як так можна?
Так, так.
В 21-му році розв'язувати таку, ну, діч, ну.
Да, я про себе взагалі, мені б сказали, що ти підеш на війну, будеш воювати в піхоті. Я б сказала, що здуріли зовсім вже.
Але все це було правда і реально, ну, і воно продовжиться.
І от про це вистава, що ніхто не знає, де він опиниться. Це таке життя. І, ну, а треба жити.
Треба жити, друзі. Коли все по-справжньому, 30 серпня Secret Place, тож пишіть в Директ особисті повідомлення акторам. Початок о 17-й годині, вхід вільний.
Вільний.
Так.
Тож, друзі, не бачу причин не провести час, так, і не віднайти та нові стежки до щастя, не протоптати їх. Дякую вам за цю розмову і сподіваюся, що зможу в суботу подякувати ще й за роботу, за вашу.
Дякуємо вам, Аліко, за ефір.
Дякую.
Друзі, ми йдемо з вами на випуск новин, а завтра вже почуємося, як завжди, у пообідній час на радіо «Накипіло».
Дякуємо.
Всім па-па!